Я хочу привітати всіх наших учасників конференції, в першу чергу подякувати її організаторам, співробітникам платформи Medevent за можливість виступити на даній конференції з новим поглядом на питання діагностики і терапії епілепсії в дитячому віці. Звісно, така тема, як епілепсія, багато років відома людству. І ця проблема в різні періоди, звісно, науковці, лікарі намагались вивчити цю проблему і удосконалити питання діагностики. Звісно, на сьогодні ми можемо говорити про те, що для пацієнтів на сьогодні це захворювання вже значною мірою не є вироком. Тобто багато вже людству відомо, як правильно діагностувати, які препарати є для надання допомоги таким пацієнтам і не тільки. Однак, разом з тим, незважаючи на ці новітні технології, на нові препарати, частота захворювання на дану патологію суттєво з роками не зменшується. Коротко, я хотіла б зупинитися на деяких визначеннях або дефініціях. Тобто епілептичний напад означає появу в пацієнта приступів церебрального походження, які клінічно проявляються руховими, чутливими, вегетативно-вісцеральними або іншими феноменами. І патофізіологію епілептичного припадку обумовлює наявний гіперсинхронний розряд в нейронах головного мозку. Звісно, існує багато концепцій виникнення епілептичного розряду, однак саме концепція надмірного епілептичного зрушення є однією з такових. Також важливо сказати, що епілептичний напад – це не є діагноз, але це є одним з симптомів, зокрема епілепсії. І наявний епілептичний напад – це ще не означає діагнозу епілепсії. Таким чином, епілептичний напад відбувається внаслідок гіперсинхронного розряду в нейронах головного мозку внаслідок пароксизмального деполяризаційного зрушення. Яка ж особливість тривалості і прояву епілептичних припадків? Як правило, в процесі діагностики, диференційної діагностики різної неврологічної патології і різних типів припадків і приступів, ми маємо на увазі про те, що епілептичний напад він має тривати до 2-3 хвилин, тобто він, як правило, короткий, буває навіть і менше 2 хвилин, після чого він зникає. Однак у будь-який період часу він може поновитися знову.
В дитячому віці епілептичні припадки характеризуються різноманітністю як частоти, так і клінічних проявів. Більш того, епілепсії в дитячому віці, це їх важлива характеристика і відмінність від епілепсії в дорослих, зустрічаються значно частіше. І це є основний контингент, з чим працює тієї патології, з чим працює лікар, дитячий невролог, зокрема епілептолог. Клінічні прояви епілепсії залежать від віку пацієнта, від ступеня зрілості центральної нервової системи, звісно, від форми епілепсії та від багатьох інших факторів. Таким чином, що ж таке діагноз епілепсія? Як його розуміти у дітей в дитячій неврології? Звісно, епілепсія – це хронічне захворювання головного мозку. Якщо вже в пацієнту був поставлений такий діагноз, то він вже є. І він передбачає наявність хронічної патології головного мозку, незважаючи на певні вікозалежні форми даної патології. З іншого боку, епілепсії у дітей характеризуються тим, що це велика група хвороб, що характеризуються повторними, понад 2 і більше неспровокованих епілептичних припадків. Крім того, в контексті розгляду певних електроенцефалографічних змін, які ми співставляємо з клінічними проявами епілептичних нападів та інших симптомів конкретного пацієнта, ми можемо говорити про те, що окремі форми епілепсії, і, зокрема, з позиції наших колег, епілептологів Міжнародної протиепілептичної ліги, є таке поняття, як епілептичний синдром, але суть його в тому, що оце якраз мається на увазі співвідношення і певні кореляції між наявними клінічними симптомами епілептичних припадків і характерними змінами на ЕЕГ. Які ж основні причини епілепсії в дитячому віці? Це наявні генетичні аномалії, що призводять до виникнення епілептичного розряду і до формування епілепсії. Друга важлива причина – це наслідки перенесених перинатальних уражень нервової системи. Наступне – це черепно-мозкові травми, як правило, це забій головного мозку, внутрішньочерепні гематоми і інші види комбінованих травм. Наслідки перенесених нейроінфекцій, важкого перебігу, менінгітів, енцефалітів. Також в дитячому віці важливою причиною епілепсії в дітей це є вади розвитку головного мозку. Окремо хочу сказати про синдром Денді-Уокера, Арнольда Кіарі, аномалії нейрональної міграції та іншу патологію. Також в дитячому віці на зараз ми можемо сказати, що не такою рідкістю бувають і гострі порушення мозкового кровообігу, які в свою чергу також і такі пацієнти, зокрема, були у нас в клініці, коли це могло призводити потім до формування структурних форм епілепсії. Звісно, є і інші причини.
Далі, наступний крок. Що має робити лікар для уточнення генезу першого епілептичного нападу, взагалі першого нападу? По-перше, необхідно з'ясувати, чи дійсно це напад був епілептичний, чи може це не епілептичні пароксизми. Звісно, в дитячому віці можуть бути різні типи приступів, пароксизмів, які можуть бути клінічно схожі на епілептичні припадки, однак бути іншими, мати неепілептичний генез. Таким чином, анамнез відіграє важливу роль в уточненні саме причини нападу, а також нам допомагає в цьому плані на сьогоднішній день ми можемо говорити про те, що відеомоніторинг епілептичних нападів. І, звісно, коли ми бачимо в пацієнта конкретний епілептичний напад, взагалі напад, ми можемо сказати, чи він насправді був епілептичним, чи це був інший тип нападів. І, звісно, тоді лікарю значно легше проводити далі не тільки діагностику, знати, що надалі ще з параклінічних методів обстеження необхідно призначити, але і з'ясовувати і далі призначати адекватну терапію. До основних неепілептичних пароксизмів в дитячому віці відносяться такі їх види. Афект-респіраторні приступи, які бувають в дітей раннього віку, зокрема на фоні крику, плачу, так звані симптоми закатування, коли раптово дитина втрачає свідомість, обм'якає і навіть можуть відмічатися судоми. Але в будь-якому разі афект-респіраторні приступи – це є неепілептичні пароксизми. Вони обумовлені аноксією, фактом аноксії. Наступним важливим і нерідкісним типом неепілептичних пароксизмів в дитячому віці є метаболічні приступи, серед яких також нерідко ми маємо справу з гіпоглікемічними приступами, що також важливо своєчасно виявляти, тому що тут інший підхід до терапії, звісно, інше ми маємо призначати ніяк не протинападові препарати в разі гіпоглікемії. Далі синкопальні стани. Психогенні, неврогенні пароксизмальні стани є наступним типом неепілептичних пароксизмів. Далі це кардіогенні, аритмогенні на фоні тієї чи іншої кардіологічної і не тільки патології, тобто серцеві аритмії, зокрема, які можуть траплятися на фоні перебігу тих чи інших хвороб серця і в дитячому віці. І також, звісно, важливим типом неепілептичних пароксизмів, зокрема в дитячому віці, в різні періоди дитячого віку, можуть бути токсичні на фоні тих чи інших випадкових або невипадкових отруєнь, в тому числі отруєнь і наркотичними препаратами, і це медикаментозними препаратами передозування тих чи інших препаратів, на фоні яких можуть траплятися ті чи інші так звані приступи, порушення свідомості у дитини, зокрема. І тут дуже в невідкладному порядку треба чітко, правильно діяти лікарю педіатричного профілю для того, щоб своєчасно надати допомогу і, звісно, виключити саме епілептичний генез таких приступів. Таким чином, основні особливості епілептичних нападів, що складають ядро діагнозу епілепсії, це є спонтанність виникнення припадків, регулярність їх повторення, стереотипність прояву нападів, а також перед- і післянападових станів, короткочасність, як уже вище було сказано, певна приуроченість до певного періоду доби. Ну, ми знаємо, що на найбільшим періодом епілептогенезу є якраз період пробудження пацієнта, переходу зі сна в період пильнування чи бодрствування. Також це повільно-хвильова фаза сну є періодом високого епілептогенезу, зокрема. Далі, наявні епілептичні зміни на електроенцефалограмі нам допомагають уточнити діагноз та проведення відеомоніторингу нападів. Далі я хочу перейти і коротко сказати про питання класифікації. Звісно, класифікації епілепсії, зокрема і в дитячому віці. Це питання складне, завжди було. І скільки людство вивчає дану проблему, стільки воно і намагалося вирішити питання класифікації епілепсії і епілептичних припадків. Тому зараз я в такому історичному плані хочу сказати пару слів про ту класифікацію епілепсії 1989 року, з якою ми працювали теж певний період часу, і навіть тоді до цієї класифікації звикли, і до якої, яка розподіляє епілепсії на локалізаційне обумовлення, яка розподіляла, тобто в історичному плані, зараз ми вже від неї відійшли і вже користуємося, звісно, оновленою, новою класифікацією епілепсії. Але згідно неї епілепсії розподілялися на локалізаційне обумовлення або фокальні і генералізовані. Кожна з цих великих груп розподілялася відповідно на ідіопатичні, симптоматичні, криптогенні. Але ця класифікація епілепсії 89-го року виявилася все-таки недосконалою і, звісно, на зараз ми маємо вже оновлений варіант класифікації. Тому в 2017 році, як уже вище було сказано, була прийнята так звана оперативна класифікація епілепсії, згідно якої епілепсії за етіологією розподіляються на структурні, по-старому це симптоматичні, генетичні, це по-старому мається на увазі ідіопатичні форми. Також за етіологією епілепсії можуть бути інфекційними, метаболічними, імунними і навіть невідомими в тих ситуаціях, коли причина залишилась невизначеною.
Також за типом епілепсії розподіляються на вогнищеві, генералізовані, комбіновані, генералізовані і вогнищеві, і, звісно, в деяких випадках залишаються невідомими. На сьогоднішній день епілептологи Міжнародної протиепілептичної ліги працюють над удосконаленням даної класифікації, оперативної класифікації, і на сьогоднішній день відбувається удосконалення класифікації епілептичних припадків і деяких дефініцій епілепсій і епілептичних синдромів. Щодо питань нової класифікації, застосувань чи імплементації, як на сьогодні говориться, нової класифікації епілепсії в дитячому віці, то тут ми, звісно, розподіляємо їх у дітей на фокальні, генералізовані, комбіновані і невизначені. Також окремо хочу сказати ще в контексті нової класифікації про поняття ідіопатичної епілепсії. Так, значною мірою ми говоримо про генетичні форми на сьогоднішній день. Однак, тим не менш, епілептологи Міжнародної протиепілептичної ліги залишили цей термін для таких форм епілепсії, при яких всі типи припадків є первинно генералізованими, відсутня патологічна симптоматика неврологічного статусу та нейрорадіологічні порушення. Але тут цей термін передбачає саме генетичну обумовленість виникнення цього захворювання. І таким чином, згідно нових підходів, Міжнародна протиепілептична ліга залишила назву ідіопатичній генералізованій епілепсії для таких синдромів, як дитяча абсанс-епілепсія, ювенільна абсанс-епілепсія, епілепсія з ізольованими генералізованими тоніко-клонічними припадками і ювенільна міоклонічна епілепсія, тільки для цих чотирьох форм епілепсії. Основними клінічними складовими діагнозом дитячої абсансна епілепсія є вік дебюту в пацієнтів після 4 років і до 10 з піком прояви даного захворювання в 5-7 років, нормальний неврологічний статус і когнітивний розвиток дитини, короткі, але часті абсанси з раптовою глибокою втратою свідомості, характерні зміни на електроенцефалограмі, які представлені комплексами пік повільна хвиля 3 Гц, і ці розряди ритмічні та може відбуватися деяке уповільнення їх до кінця епілептичного нападу. Ось наступний слайд нам демонструє саме типовий вигляд електроенцефалограми під час епілептичного припадку, саме абсансу в пацієнта з дитячою абсанс-епілепсією, тобто генералізовані ритмічні білатеральні синхронні комплекси, пік повільна хвиля з частотою 3 Гц. Які ж обстеження необхідно провести хворому для уточнення діагнозу епілепсії? Це клінічні методи, параклінічний метод. Параклінічні методи також, звісно, використовуються, але клінічний метод є провідним для діагнозу епілепсії. Звісно, З тим параклінічні методи обстеження включають ЕЕГ, МРТ та інші, в тому числі лабораторні і не тільки лабораторні клінічні, але й в деяких випадках генетичні методи обстеження, там, де для цього є показання. Говорячи про ЕЕГ, це важливий, давній, вже добре відомий метод уточнення діагнозу епілепсії. На сьогоднішній день, як правило, ми використовуємо електроенцефалографію найчастіше у вигляді відео-ЕЕГ-моніторингу та електроенцефалограми сну, там, де, зокрема, в нас для цього, в наших пацієнтів є показання. Говорячи про МРТ головного мозку, наступний важливий метод параклінічної діагностики, який використовується при епілепсії. Він надає можливість нам уточнити саме структурні зміни, наявні структурні зміни на МРТ. В тому числі відсутність структурних змін на МРТ в хворого з епілепсією не виключає діагнозу епілепсії. І разом з тим, наявні на МРТ структурні зміни у вигляді вогнищ гліозу, мезіального темпорального склерозу, атрофій, вад розвитку мозку надають можливість підтвердити нам саме структурні форми епілепсії, те, що по-старому називалося симптоматичними формами епілепсії. Говорячи про потиличні форми епілепсії, два слова про них хотіла б сказати. За етіологією на сьогоднішній день ми можемо говорити, що вони можуть бути структурними, серед них форми можуть бути структурні форми. При виявлених по МРТ дисгенезіях головного мозку, фокальних кортикальних дисплазіях, мікрогіріях та інших. Але серед них можуть бути і генетично обумовлені форми, які є безпосереднім результатом відомого або ймовірного генетичного дефекту, при якому епілептичні напади є головним симптомом цього захворювання. Таким чином, потиличні форми епілепсії у дітей – це велика гетерогенна група епілепсії, при яких епілептичне вогнище розташоване саме в потиличній частці головного мозку. Потиличні епілепсії в дитячому віці – це такі синдроми. Синдром Панайотопулоса з раннім дебютом в 3-6 років і пізній синдром або варіант Гасто з дебютом епілептичних припадків після 6 років і, як правило, до 14-15 річного віку виникають ці напади. Які ж це основні клінічні прояви потиличних форм епілепсії в дітей? Це саме наявні фокальні припадки, що супроводжуються зоровою аурою. Можуть бути і вегетативно-вісцеральні симптоми в структурі епілептичних нападів. Також характерним є поява даних симптомів хвороби при засипанні дитини і перед її пробудженням. Також можливий головний біль, блювота, адверсія або поворот голови і очей в сторону, геміклонічні судоми і вторинна генералізація нападу, тобто фокальний з переходом у двобічний тоніко-клонічний, як тепер ми називаємо ці вторинно генералізовані напади згідно нової класифікації епілептичних нападів, яку ми маємо для роботи на сьогоднішній день. Діти старшого віку нерідко описують симптоми зорової аури у вигляді фотопсії або райдужних кіл в певному полі зору, на що теж має звернути лікар в процесі діагностики і диференційної діагностики. Зважаючи на особливості клінічних проявів генетичних потиличних епілепсій, а саме наявності головного болю, блювоти, фокальних епілептичних нападів, необхідно проводити диференційний діагноз з дебютом нейроінфекцій, з отруєннями, з пухлинами головного мозку та іншою патологією. Тому, звісно, в таких випадках необхідність проведення МРТ головного мозку при таких симптомах є одним з важливих методів діагностики для виключення, зокрема, іншої патології в плані діагностики потиличних форм епілепсії з такими симптомами в дитячому віці. Таким чином, перша медична допомога пацієнту дитині з епілептичними нападами передбачає, пацієнта ми необхідно покласти, але ми його маємо правильно покласти, тобто повернути на бік з метою запобігання асфіксії, що може бути обумовлено гіперсалівацією, аспірацією блювотними масами при западінні язика. Також не намагатися і пояснювати батькам пацієнта, що не треба відкривати пацієнту рот, користуватися шпателем або іншими предметами. Також під час епілептичного нападу важливо визначати частоту серцевих скорочень, артеріальний тиск. Також лікар проводить моніторинг нападу, тобто, якщо ми бачимо епілептичний напад, звісно, ми чітко зразу можемо сказати, він епілептичний чи він не епілептичний, і, звісно, яку допомогу надати, і, звісно, проводяться необхідні тут же призначення для того, щоб надати пацієнту допомогу, але значною мірою я теж маю підкреслити те, що більшість епілептичних нападів у наших пацієнтів як раптово починаються, так і спонтанно завершуються, і, як правило, навіть без введення сібазону або інших препаратів бензодіазепінів для невідкладного введення. Але бувають, звісно, і інші ситуації, коли нам доводиться фактично розпочинати інтенсивну терапію для того, щоб припинити епілептичний напад і, звісно, запобігти іншим ускладненням, тобто пролонгуванню епілептичного нападу. Коротко хочу сказати про лікування. Мій час майже збіг уже для доповіді, але коротко хочу сказати все-таки про лікування. Звісно, це серйозна і важлива і складна причина, звісно, проблема в епілептології. І, зокрема, в Україні для терапії епілепсії ми використовуємо уніфікований клінічний протокол надання допомоги дітям з епілепсією.
Тобто, звісно, ситуації, що вимагають обов'язкового призначення протинападового препарату після першого епілептичного припадку. Це дебют з епілептичного статусу, якщо діагностовано одну з форм ідіопатичних генералізованих форм епілепсії, або якщо діагностовано одну з злоякісних форм епілепсії дитинства, так звані оті епілепсії розвитку або епілептичні енцефалопатії. Завжди в нас є таке правило, як постулат, який звучить, що терапію необхідно розпочинати протинападову або протиепілептичну з монотерапії, тобто з одного препарату, в залежності від форми епілепсії, не тільки типу епілептичного нападу, але і від форми епілепсії. Препарати є першої черги вибору, другої черги вибору, тобто але препарати першої черги вибору, серед них можуть бути декілька різних препаратів, зокрема, при генералізованих формах епілепсії, при абсансних формах препаратами першої черги вибору є вальпроати, другої черги вибору при неефективності вальпроатів можуть бути препарати ламотриджин, клоназепам. Звісно, так само є і для інших форм епілепсії певні препарати першої і другої черги вибору. Говорячи про протинападові препарати, пару слів хочу сказати про те, що умовно ми їх розподіляємо на 4 генерації або 4 покоління. Звісно, препарати першої генерації – це є такі препарати, які з'явилися ще в середині ХХ століття, навіть в 30-х роках ХХ століття. Першими з них були такі препарати, як фенобарбітал, потім поступово з'явилися ацетазоламід, фенітоїн, примідон і інші препарати. Потім уже, починаючи з 70-х років ХХ століття, це з'явилися препарати другої генерації, вальпроати, карбамазепіни, звісно, інші препарати теж, які відносяться до даної категорії препаратів, які ми добре знаємо, успішно використовували, але свої є за і проти для також використання цих препаратів. Звісно, поступово на зміну їм приходять і поруч з ними використовуються препарати третього покоління. Це топірамати, левітірацетам, фелбамат, зонізамід та інші препарати. І, звісно, сьогодні вже епілептологи світу говорять про препарати четвертого покоління, але, на жаль, не всі вони ще, далеко не всі є, зокрема, в Україні. Однак проведені тривалі міжнародні когортні дослідження показали, що в сукупності третє покоління протинападових препаратів не покращило загальний прогноз епілепсії. І для лікування фокальних форм епілепсії на сьогодні ми можемо говорити про ефективність таких препаратів, як топірамат, левітірацетам, зонізамід, карбамазепін. Однак, разом з тим, жоден препарат другого або третього покоління протинападових препаратів не перевищує ефективність монотерапії вальпроатами при генералізованих та некласифікованих формах епілепсії.
Також останнє хочу сказати про те, що препарати вальпроєвої кислоти тривалий період часу, і ми багато років їх використовували при епілепсіях, добре знаємо, вони залишалися одним з препаратів широкого спектру, ефективними препаратами, препаратами широкого спектру дії при генералізованих формах епілепсії. Ну і не тільки, навіть в деяких випадках при фокальних формах епілепсії в дітей вони були ефективними. Однак, незважаючи на свою ефективність, в багатьох випадках дана група препаратів мала і має певний серйозний спектр побічних ефектів, про які ми зобов'язані завжди пам'ятати і говорити. Однак вальпроати ми використовуємо і сьогодні. Однак на сьогодні зараз маю сказати от нове те, що відбувається певна зміна парадигми щодо терапії вальпроатами. Зокрема, у дівчат з ювенільною міоклонічною епілепсією, як правило, дитячий невролог, дитячий епілептолог призначить все-таки левітирацетам і обійде вальпроат внаслідок серйозного впливу категорії вальпроєвої кислоти, препаратів вальпроєвої кислоти, зокрема, на репродуктивні функції. Звісно, це все добре описано в так званих результатах дослідження САНАТ-2 2021 рік, де це викладено, зокрема, зміни цих парадигм. І переходжу до висновків. На сьогодні діагноз епілепсії має бути підтверджений на підставі існуючих сучасних методів діагностики. Ми можемо сказати, що ми можемо призначати ефективну терапію після підтвердження діагнозу епілепсії. У нас є чим лікувати наших пацієнтів. Далі, згідно даних літератури, в 75% пацієнтів дітей з епілепсією може бути досягнутий повний контроль епілептичних нападів. І тільки в 1/4 таких пацієнтів можливий часткове припинення епілептичних нападів. Це, як правило, пацієнти з генетичними аномаліями, вадами розвитку, тобто з тими чи іншими важкими формами структурних епілепсій. Також для ефективності терапії важливий комплаєнс між лікарем і пацієнтом, між родиною дитини, звісно, і лікарем, що страждає на епілепсію, для досягнення успішного результату терапії. Дякую за увагу.